Що я їм за день як спеціаліст з харчування, реалістична версія з турботою про себе. Для мене важливо якісно харчуватись, тож моє реалістичне – це зробити заготовки і створити собі певні умови для цього. Наприклад, як із сьогоднішнім сніданком. Я пекла бейгли, які можна заморожувати, і вистачить мені їх на три-чотири рази. Начинка дуже проста, але все, що я обожнюю: авокадо, козячий сир, яйце, руккола, овочі і на десерт обов'язково до кави я щось їм солоденьке. Сьогодні це був зефір. Обід у мене зайняв хвилин п'ятнадцять, я поставила варити макарони, у мене вже був готовий домашній песто, в цей час зробила салат, порізала запечену курку, все змішала і вуаля, мій ситний і смачний обід готовий. Мабуть, душі я десь італійка, бо для мене поєднання макарони, песто, оливкова олія – це щось на нереально смачному. І на десерт у мене був нектарин і трошки персику. Вечеря також дуже проста, вже відварена гречка, нарізала овочі, додала оливкову олію, соєвий соус, авокадо, тунець з банки і все готово. Як бачите, якісне харчування не означає витрачати багато часу. І на десерт у мене обов'язковий літній ритуал – це кавун.